Всім привіт! Давно не бачились.
In one kilometer.
Зараз їду в мол, бо мені на роботі нарешті виплатили зарплату. А, але вони її виплатили на мой... не на мою картку, яка у мене вже є, а ви зробили мені якусь дебільну нову, яка не являється банківською карткою і, і тим паче банківським рахунком. А це просто якась дебільна картка для, ем, для отримання зарплат. Не можу з цієї картки відправити гроші собі на картку, перевести.
Exit twelve in direction of D sixty-one Hessa Street.
Один варіант тільки їхати на готівку забирати і класти цю готівку на мою картку. Бо мені треба заплатити вже за квартиру. Ну, і з тієї дебільної картки, що мені видали, я не можу заплатити. Коротше, капець, їду зараз в мол, потім ще поїду, закуплюся на роботу, там всякі продукти, воду. Таке, бо все на яхті позакінчувалося. І заїду на яхту, це все складу там і поїду назад додому. А ще хочу купити овочі на вінегрет і зробити вінегрет. І зайнятися йогою сьогодні. Бо я вже закинула йогу після повернення з Непалу, я взагалі не займаюся йогою.
In three hundred meters, use the right two lanes to stay to the right.
І це капець. Моя їзда вже така сумасшедша. Ну, я шучу.
Stay to the right to in direction of D sixty-one East, Hessa Street.
Просто я вже дуже комфортно себе відчуваю і вже е, всі ці дії, вони відбуваються автоматично. Якщо раніше я за кожну дію переживала і мені треба було обдумати, як і що робити, зараз вже воно виходить дуже швидко
In two hundred meters, use the right two lanes to stay to the right. Stay to the right to D sixty-one West in direction of Jumeirah.
і класно. Врум-врум. То я вирішила зараз виїхати в день, щоб не чекати, поки почнуться пробки. Бігом зараз туди-сюди, туди-сюди. І зараз у нас дванадцять двадцять, то я сподіваюсь, десь, ну, до чотирьох десь бути вдома вже.
In two hundred meters, use the left three lanes to stay to the left to D sixty-one Hessa Street.
Все, швиденько я запаркувалась. Отакий мол. Він, до речі, прикольний, мені подобається.
М, Він дуже великий, до речі, але одноповерховий, не як Дубай Мол, що там сто п'ятдесят поверхів. Е, і він розділений на різні корти п- по країнам. Це єгипетський, потім сюди мені треба буде й вийти. Ну і так далі, там потім персидський, індійський. Я вже стільки раз тут була, в той банк ходила, але я не можу вивчити, куди йти. Ніяк. Ось знову цей Starbucks. Коротше, я прийшла туди-сюди швидко зайти в банк і піти, ну, звичайно, я вже позаходила по магазинам, ну, слава Богу. А, розуму хватило нічого не купити і піти звідси. Так, тепер мені треба знайти Indian Court. Я не знаю, як його знайти. Мгм. Це персидський. Мені треба індійський. Моя пам'ять підказує, що туди. А ще в кіно зараз іде кіно з Усиком, і я його дуже хочу подивитися. А, я не знаю, тут є кіно чи ні. Ну, якщо чесно, зараз я не хочу кіно дивитися, я хочу поїхати додому і займатися своїми справами. Але десь в найближчий час треба буде сходити. Oh my God. Я намагалася як могла не заход... не заходити в магазини і нічого не купляти, але я все одно купила штани і лівчик.
Use the left lane.
О Боже, дивіться, що тут продають. Маленьке. Все. Тележка така важка, що я еле тяну. Все закупила, що тільки можна. Їдемо на яхту. Я хз, там хтось є на яхті чи ні, це, чи мені оце прийдеться все розбирати самі. Ну, все одно розберу, що робить. І потім в інший супермаркет для, за овочами для е, вінегрету. Я могла б і зараз, звичайно, їх закупити, але так, зараз все попадає, так?
Так, не падать. Коротше, треба тримати. Е, але у мене нема вже куди ці овочі складати. То я вже дру- інший раз поїду потім. Так. Поки всі вдома відпочивають, я працюю. Дуже важке. Ну, таке. Нормально важке. Не дуже, але нормально. Ну, і, звичайно, грошей на картці не було. Я платила своїми грошима. Ну, вони мають мені повернути, але щоб повернути, мені треба буде з робочої картки піз- пізніше знову їхати в якийсь мол, знімати ко- готівку і потім кидати її собі на карту. Тепер треба все поскладати. Ух! Так, тепер оце все треба впіхнути в дуже маленький шкаф. Все, додому. Ще тачку цю забрати треба. Bye.
Блін, машина пищить, що мало бензину, надо срочно запо- заправитися. Блін. А там ще стопудово просто нереальна черга. Ну, у мене ще одна паличка осталась. О, вона ніколи не піщала. Я вже, правда, не пам'ятаю, коли я з тою паличкою, як давно я з одною паличкою їду. Воно. Коротше, блін, треба ще заправлятися, їхати. Я не хочу вже нікуди їхати. Ура! Слава Богу, на заправці немає черги. Це взагалі я не знаю, як це так можливо. Такого взагалі не буває. А тим паче в такий час. Так. Hi, full please, special. Yeah.
Forward, ma'am.
Mm? Yeah. More? Mm-hmm. Good. Так, цю штуку, слава Богу, я вже не забуваю. Бо раніше я кожен раз е, забувала <laughs> відкрити ту штучку, і вони мені стукали, типа, ти що? Все, заправляюсь, їду додому. Це вже мій дім. Мені тільки там через дорогу проїхати отак. І вже я вдома. Зараз шість годин. І все. Я вільна. Так, не, не буду я робити вінігрет. Я прийду так по-бистрому туди-сюди і хочу зайнятися йогою і поприбирати. І я зробила ото підставку для палички вонючку, що типа благовоння. І підсвічники маленькі, мені треба їх розмалювати. Не треба, але я просто хочу це зробити сьогодні, дуже хочеться. То такі, коротше, справи замість того, щоб різати вінігрет. Mm. Ну і не хочеться пізно лягти спати, хоча б до дванадцятої треба.
Вареники, ліпленики, ніби річка хитра, Посміхається лукаво на столі папіто, а вареничків чимало з вишнями і
І сиром, їжте, мама, їжте, тату, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна.
Для обіду,
Для вечері і для чарування. Ось такий вигляд з вікна. Туди на озеро і на дорогу. Це на цій заправці я заправилася. Я в правильний момент туди попала, воно вже маленька черга стоїть. А там у нас ще внизу, оце отут, це барбекю можна робити, там столи стоять, оце, там дитячий майданчик, там десь, не пам'ятаю, з якої сторони, десь басейн ще є. Коротше, така хата.
Коли знаходиться певний функційний зв'язку, ми говоримо про
Я вирішила все-таки посмажити цибульку, а потім вже йти купатися.
значення кожного певного вона може варіювати.
Ось цибулька смажиться, варенички варяться,
Ми говоримо відсотково так само, що лише коли шкіра тоншає, воно сильніше, буде сильніше забивати.
Дурнєв балакає. А ще треба розібрати це.
Але знов таки, коли ми говоримо за день часу, ми можемо обов'язково сказати, що є багато цих варіацій, і кожна варіація носить певний вклад, і значимість цього вкладу – це там десяті чи соті відсотки.
Розібрати налоги, які, які я наклала на яхту. Ось такі, наприклад. Це я купила кіно.
І ми говоримо про додаткові маркери, форми, дані статистичні значення.
Такі. Коротше, зараз буду розбирати. Дожарю, підсмажу це і потім піду купатися, і потім їсти, а потім щось цікавеньке робити.
Не можна сказати, що ми щось знайшли, і це хвороба лінію поведінки саме через цей ген.
Тут у мене Дурнєв про генетику.
Що ми там поламаємо ну, там нейрони створюють повноцінні.
Угу. Все, я готова.
Да, Але більшість випадків, якщо ми говоримо відверто, це незначні такі вирости, як правило, шкірні чи виріст.
Що ви тут бачите? Це скарб. Все, буду кушати. Потім поприбираю, від,
Називається навпаки, да, який швидше пошкоджується, ніж функціональний, тому зазвичай просто забирають і на цьому все.
заплачу за квартиру,
Але це в молодшому дитинстві, далі дитина починає бігати, воно, як правило, виріст пошкоджується, торчить.
потім трохи займуся розтяжкою і буду спать лягать. Може, книжку почитаю перед сном, якщо ще час буде.
Да, як правило, да, все закінчується тим, що ми тут диван своїм, п'ять пальців можемо зробити, а там шостий, який постійно за щось чіпляється і який абсолютно нефункціональний.
Бо зараз у нас вже вісім тридцять. Все, давайте, чао, какао. Я буду кушать.
Тобто такі речі видаляються, як правило, зразу. У деяких культурах це вважається ознакою божественного дару.
Такого ще у мене не було.
Ти можеш рухати вухами, це тому, що у тебе активні будові м'язи вуха.
І ще й огірок солоний.
Наші предки використовували це, щоб покращити чути небезпеку.
І Дурнєв. Чава.
Лише одного відсотка людей.